Усім привіт, пані та панове! Сьогодні ми з вами обговоримо пенальті, ймовірно, пенальті матчу Україна та Італії. Якось я, друзі, на відео, коли розбирав матч, я забув розібрати пенальті. Ось якось цю тему я не затронув. Ось і хочеться в окремому відео поговорити все-таки, чи слід було призначати пенальті. Чи все-таки ніякого пенальті взагалі не було, і Михайло Мудрик десь домальовував. Давайте в цьому відео ми це детально, <clears throat> скажімо так, розберемо. Бачите цю фотографію, друзі, на превеликий жаль, я не можу вам показати цей момент в динаміці. Я його так переглядував дуже так ретельно, навіть повтор, знаєте, так, скажімо так, примідляв. Ви, до речі, це також можете зробити. Якщо у вас є таке бажання, зайдіть на Футбол 2.0 або на телеканал Megogo в Ютубі, знайдіть цей момент з ймовірним пенальті та поставте, скажімо так, на маленьку швидкість та перегляньте цей повтор детально. Я його детально переглядував, дуже детально, ретельно, я навіть сказав би, переглядував. А контакт і справді був контакт. О, все-таки Брайан Крістанте. Контакт був, але контакт був, на мою суб'єктивну точку зору, невеликий. Все-таки так, контакт був. Але і справді, привід це призначити пенальті, ну тут великі питання. Я думаю, 50 на 50, знаєте. Ймовірність цього пенальті була 50 на 50. Я думаю, якщо би це був чемпіонат Португалії, чемпіонат України, чемпіонат, можливо, навіть Нідерландської Ередивізії, за таке, я думаю, пенальті могли поставити. А ось поставили таке пенальті в англійській прем'єр-лізі би. Ось тут велике питання. Ось я думаю, в англійській прем'єр-лізі за таке пенальті, хоча не знаю, можливо, і поставили, хоча я не думаю, що в англійській прем'єр-лізі за таке пенальті поставили. А контакт був, Михайло Мудрик прокидав м'яч поміж Крістанте. Крістанте за інерцією полетів ногою Михайла Мудрика, ось, але він, знаєте, він її потім якось, ну, Брайан Крістанте, він це прекрасно розумів, що він робив, він хотів, ну, звичайно, що за інерцією він нікуди вже ногу не сховаєш, але він так, знаєте, акуратно, я навіть не знаю, як це пояснити, акуратно хотів її прибрати, цю ногу.
Він хотів уникнути цей контакт, на мою суб'єктивну точку зору. Момент був взагалі по інерції. Олександр Зубков зробив простріл, Михайло Мудрик випереджає майже усіх, в тому числі Брайана Крістанте. Але Брайан Крістанте за інерцію летить ногою, але все одно якось він це робить обережно, все одно, мені здається. Так, він попадає, був контакт. Але я думаю, цей контакт був все-таки невеликий, хоча не знаю, ми ж не знаємо, що там в реальному житті. Михайло Мудрику, можливо, і справді дісталося, ми ж не знаємо. Але я ось коли переглядував цей повтор і, ну, скажімо так, я його примідляв, мені здалося, все-таки більше пенальті не було, ніж було, <laughs> чесне слово. Тому що мені здалося, що контакт був невеликий. Контакт був дуже і дуже невеликий. Це ось саме мені так здалося. Але те, що контакт був, це і справді факт. І, в принципі, якщо так ретельно розібрати цей момент, пенальті можна було. Можна було призначити при великому бажанні пенальті, тому що контакт справді був. І навіть тут ще з якого повтору, знаєте, подивитися. З цього першого повтору, так, який ми дивились. Ну, кажеться, що Михайло Мудрик міг і справді сам десь. А ти подивишся на якийсь інший, так, повтор. Ти з якого ракурсу не подивись, можуть бути різні думки. З одного ракурсу кажеться, що контакт був, знаєте, по-перше, можливо, його взагалі там не було, так. А якщо і був, то взагалі невеликий. А ось з іншого повтору кажеться, що Брайан Крістанте і справді міг тут, скажімо так, підбити ногу Михайла Мудрика. Ось, тому тут ще якийсь, знаєте, якийсь ще повтор подивитись. Тут дуже такий спірний, звичайно, момент. Я думаю, відверто шанс 50 на 50, але трішки 51, напевно, на 49 склоняюсь все-таки, що пенальті не було в цьому епізоді. А ось, знаєте, коли був матч Уельс-Україна, ось там чистий пенальті, от там золото 100%. Тому що тоді відверто Андрія Ярмоленко підбили ногу, це прям відверто я бачив. Я не суддя, але я бачив. Те, що Андрій Ярмоленко і справді вдарили по нозі, ну там точно пенальті. От там железнобетонний пенальті, який треба було ставити тоді на Уельс, а ось тут трішки все-таки інший все-таки момент. Тут же 50 на 50, тут я не можу сказати, що був такий чистий пенальті, який треба було ставити, і не можу сказати прям ще й, скажімо так, що пенальті прямо ніякого не мало бути.
Тому що при великому бажанні можна було щось знайти, можна було поставити пенальті, можна було при великому бажанні. Ось, але чи було це бажання у головного рефері, я не думаю, що було велике бажання ставити пенальті. Я думаю, контакт був, напевно, невеликий, тому цей момент якось то і заграли. Ось, але момент дуже. Звичайно, що прикро, якщо було б назначено пенальті, Україна могла здобути перемогу та вийти вже на Євро, скажімо так, і все. І було б дуже би було б. А так ні, ну, так треба грати будуть стикові матчі, які пройдуть у березні місяці. І суперники, до речі, там не такі то і легкі, як говориться. Там, бо Хорватія, до речі, ще теоретично може бути. Уельс, всім вам знайомий Уельс. А може бути навіть Хорватія. Казав про Хорватію. Ізраїль може бути ще ось такий ще суперник. Дуже доволі неприємний, хочу сказати, суперник Ізраїль буде. Ну, а по поводу цього епізоду я чесно не знаю. Контакт точно був, і ви це бачите на повторі. Контакт точно був. Ось по цьому повтору я так точно. Друзі, ось по цьому повторі, якщо ви зараз я ось бачите преувеличую, я точно бачу, що нога Крістанте, ну точно перешкоджає Михайлу Мудрику. Питання в іншому, чи Михайло Мудрик домальовував трішки, чи справді, ось тут також, знаєте, я так дивився повтор, так дуже важко прям сказати, прям однозначно неможливо, чи домальовував Михайло Мудрик, чи справді був контакт, але щось там точно, якийсь там контакт був. І ще раз кажу, питання, який він був, мінімальний чи ні. Мені здалося, що контакт був мінімальний. Пенальті за таке призначати, ну взагалі в Англії би не призначили би пенальті за таке. Тому знову таки 50 на 50, але склоняюсь більше, що пенальті все-таки не було. І взагалі українцям треба рухатись далі та думати грати Лігу націй. Я думаю, Україна потрапить на Євро, все буде добре. Ви знаєте, ось мені так кажеться, що ось українцям вдасться пройти. Ну, а по поводу пенальті, ну, ось ще раз, ну, бачите, так, хоча і змазано, так, картинка змазана, але точно я бачу стопу Крістанте, який і справді таки перешкоджає Михайлу Мудрику. То момент такий дуже спірний, але знову таки більш склоняє, що не було пенальті, тому що контакт був. Ось якщо він попав прям в ногу, прям, і справді в коліно, і справді би вдалося таки і справді зробити Михайла Мудрика, ось так, це пенальті, а так контакт все-таки не такий то і великий, тому пенальті не було призначено, ну, це я так Живий епізод, хоча Джиджі Доннарумма сказав, що пенальті можна було поставити. Так сказав капітан Сквадра Адзурри. Друзі, ну а ви пишіть в коментарях. Був пенальті? Чи Михайло Мудрик домальовував? Ну, він не домальовував, я думаю, там точно якийсь контакт був, просто пишіть в коментарях. Чи тягне цей фол на пенальті? Чи все-таки суддя все правильно зробив та пенальті не призначив? Ось пишіть свої коментарі. Це відео тоді завершуємо. Всім до побачення.